Вітаю! Сьогодні за темою приготування солодких страв пропоную приготувати англійський заварний крем Кастерд. Для цього необхідно змішати цукор, кукурудзяний крахмал та дрібку ваніліну. Все ретельно перемішуємо. Та додаємо до 4 жовтків. Постійно перемішуючи, додаємо розігріте молоко, щоб жовтки не згорнулися. Прогріваємо, постійно перемішуючи на слабкому вогні 5-6 хвилин до загустіння. Готовий крем порціонуємо в форми та охолоджуємо. Найніжніший крем Кастерд готовий. Смачного! А якщо ти хочеш дізнатися більше, вступай на навчання в Маріупольський професійний ліцей сфери послуг і торгівлі. Ми чекаємо саме на тебе!